Відеотрансляцію. Є, так? Сьогодні, 1 серпня 2023 року, комісія проголосувала та ухвалила рішення про проведення відеотрансляції в мережі інтернет на офіційному каналі YouTube комісії розгляду питання п'ятого порядку денного, а саме про затвердження рейтингів кандидатів на посаду судді та резервів на заміщення вакантних посад суддів місцевого суду в нових редакціях. Переходимо до розгляду зазначеного питання порядку денного. Доповідачем по суті даного питання є член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України Мельник Руслан Іванович. Пане Руслане, будь ласка, вам надається слово.
Дякую. Отже, в положенні про складання кваліфікаційного іспиту та методику оцінювання кандидатів на посаду судді, затвердженого рішенням комісії від 3.10.18 року номер 211 ЗП-18 зі змінами, визначено підстави для виключення кандидатів із рейтингу та резерву. Це надходження до комісії рішення Вищої ради правосуддя про відмову у внесенні подання про призначення кандидата на суддею, надходження до комісії повідомлення про смерть кандидата на посаду судді, також підставою для виключення кандидата на посаду судді з резерву є видання Президентом України указу про призначення на посаду судді. Рішенням комісії від 19.04.19 року номер 54 ЗП-19, від 14.05.19 року 81 ЗП-19 та від 15.05.19 року номер 86 ЗП-19 визначено рейтинги кандидатів на посаду судді та зараховано до резервів на заміщення вакантних посад суддів місцевих судів 722 кандидати, з яких 486 кандидатів призначено на посаду судді, 5 кандидатам Вищої ради правосуддя відмовлено у внесенні подання про призначення на посаду судді, і стосовно 4 осіб надійшли повідомлення про їхню смерть. Відповідно до частини 6 статті 78 Закону України про судоустрій і статус суддів, результат кваліфікаційного іспиту дійсний протягом 3 років з дня складання іспиту. Абзацом другим пункту 17 розділу 6 положення передбачено, що термін дії результатів іспиту завершується наступного дня за днем їх затвердження комісією через 3 роки. Водночас, згідно з пунктом 2 розділу 2 Прикінцевих перехідних положень Закону України про внесення змін до Закону України про судоустрій і статус суддів та деяких законів України щодо діяльності органів суддівського врядування, з дня набрання чинності цим законом 7.11.19 року повноваження членів комісії було припинено. В зв'язку з цим, відповідно до пункту 29 значком 2 розділу 12 Прикінцевих та перехідних положень закону, перебіг строку дії результатів кваліфікаційного іспиту кандидатів на посаду судді, в тому числі тих, яких було зараховано до резервів на заміщення вакантних посад, зупиняється з дня припинення повноважень членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України.
Отже, відповідно до пункту 29 розділу Прикінцевих та перехідних положень Закону України передбачено, що з дня формування нового складу Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, утворений відповідно до цього закону, перелік строку, зупиненого відповідно до пункту 29.2 цього розділу, продовжується з урахуванням часу, що минув до такого зупинення. Відповідні дати завершення терміну дії результатів кваліфікаційного іспиту визначено рішеннями комісії в 2019 році. Зокрема, 20.04.2022 року – це дата завершення дії результатів іспиту кандидатів на посаду судді місцевого загального суду. 15.05.22 – це дата завершення дії результатів іспиту кандидатів на посаду судді місцевого господарського суду. І 16.05.22 року – дата завершення дії результатів іспиту кандидатів на посаду судді місцевого адміністративного суду. Таким чином, результати кваліфікаційного іспиту визначені у 2019 році. Для кандидатів на посаду судді місцевого загального суду діяли 201 день та підлягають продовженню на 796 днів з дня формування нового складу комісії. Для кандидатів на посаду судді місцевого господарського суду діяли 176 днів та підлягають продовженню на 921 день з дня формування нового складу комісії. Для кандидатів на посаду судді місцевого адміністративного суду діяли 175 днів та підлягають продовженню на 922 дні з дня формування нового складу комісії. Відповідно до пункту 18 розділу 6 положення на підставі результатів, отриманих учасниками іспиту за підсумками успішного складання іспиту, формується рейтинг кандидатів на посаду судді. Пунктом 22 розділу 6 положення визначено, що до резерву на заміщення вакантних посад суддів зараховуються кандидати на посаду судді, які успішно склали іспит. Рішенням комісії від 26.07 затверджено результати, призначено рішенням комісії 24.06.19 року номер 107 ЗП-19 кваліфікаційного іспиту та визначено 355 кандидатів такими, що склали іспит за однією або більше спеціалізаціями. Відповідно, рейтинги за результатами кваліфікаційного іспиту та резерви на заміщення вакантних посад суддів формуватимуться в нових редакціях. Виходячи з зазначеного, пропонується затвердити рейтинги і резерви кандидатів на посаду судді місцевого суду в нових редакціях. А саме виключити з рейтингу кандидатів на посаду судді місцевого загального суду, на посаду судді місцевого господарського суду, на посаду судді місцевого адміністративного суду тих осіб, тих 9 кандидатів, які відповідно були, ну, або померли, або щодо яких є одна з тих підстав, щодо яка мною була зазначена попередньо.
Крім того, продовжити термін дії результатів кваліфікаційного іспиту кандидатів на посаду судді до відповідних дат з урахуванням тих обрахувань, які мною були наведені під час доповіді, тобто для місцевого загального суду це до 13.11.2025 року, до місцевого господарського суду до 8.12.2025 року, місцевого адміністративного суду це від 9 до 9.12.2025 року. Також визначити рейтинги 996 кандидатів на посаду судді місцевого загального суду в новій редакції згідно з додатком 1, визначити рейтинг 551 кандидата на посаду судді місцевого господарського суду в новій редакції згідно з додатком 2, визначити рейтинг 644 кандидатів на посаду судді місцевого адміністративного суду в новій редакції згідно з додатком 3. Також виключити з резерву на заміщення вакантних посад суддів місцевого загального суду, затверджено рішенням комісії від 19.04.2019 року 482 особи згідно з додатком 4. Виключити з резерву на заміщення вакантних посад суддів місцевого господарського суду 176 осіб згідно з додатком 5, з резерву на заміщення вакантних посад суддів місцевого адміністративного суду 215 осіб згідно з додатком 6. Також затвердити резерв 523 кандидатів на заміщення вакантних посад суддів місцевого загального суду в новій редакції згідно з додатком 7, затвердити резерв 380 кандидатів на заміщення вакантних посад суддів місцевого господарського суду в новій редакції згідно з додатком 8 і затвердити резерв 434 кандидатів на заміщення вакантних посад суддів місцевого адміністративного суду в новій редакції згідно з додатком 9.
Доповідь закінчена.
Так, доповідь закінчена.
Дякую вам. Шановні члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, шановні працівники Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, я повідомляю, що пролунала повітряна тривога. Чи продовжуємо ми засідання, чи оголошуємо перерву і спускаємося до бомбосховища?
Продовжуємо. Продовжуємо.
Одностайна думка? Немає заперечень? Немає заперечень. Питань до доповідача немає? Немає. Видаляємося до нарадчої кімнати.
Рішення Вища кваліфікаційна комісія суддів України 1 серпня 2023 року. Вища кваліфікаційна комісія суддів України у пленарному складі головуючого Ігнатова, членів комісії Волкової, Гацелюка, Кадисюка, Кобецького, Коліуша, Мельника, Омельяна, Пасічника, Сабадаша, Сидоровича, Шевчук, розглянувши питання про затвердження рейтингів кандидатів на посаду судді та резервів на заміщення вакантних посад суддів місцевого суду в нових редакціях, вирішила виключити з рейтингу кандидатів на посаду судді місцевого загального суду, затвердженого рішенням комісії від 19 квітня 2019 року номер 54 дріб ЗП 19,9 19 9 кандидатів на посаду судді: Бобришова Євгена Геннадійовича, Богатченко Валентину Миколаївну, Герасименко Тетяну Анатоліївну, Гомаду Валентина Андрійовича, Костєва Тараса Зіновича, Лахніка Андрія Олександровича, Малетина Андрія Ярославовича, Московченко Тетяну Васильівну, Шергіну Юлію Олександрівну. Виключити з рейтингу кандидатів на посаду судді місцевого господарського суду, затвердженого рішенням комісії від 14 травня 2019 року номер 81 дріб ЗП 19, 5 кандидатів на посаду судді. Бобришова Євгена Геннадійовича, Богаченка Валентину Миколаївну, Костєва Тараса Зіновича, Лахніка Андрія Олександровича, Шергіну Юлію Олександрівну. Виключити з рейтингу кандидатів на посаду судді місцевого адміністративного суду, затвердженого рішенням комісії від 15 травня 2019 року, 5 кандидатів на посаду судді: Бобришова Євгена Геннадійовича, Богаченка Валентину Миколаївну, Костєва Тараса Зіновича, Лахняка Андрія Олександровича, Шергіну Юлію Олександрівну. Продовжити термін дії результатів кваліфікаційного іспиту кандидатів на посаду судді місцевого загального суду, затверджених рішенням комісії від 19 квітня 2019 року номер 54 дріб ЗП 19 до 13 листопада 2025 року. Місцевого господарського суду, затверджених рішенням комісії від 14 травня 2019 року номер 81 дріб ЗП 19 до 8 грудня 2025 року. Місцевого адміністративного суду, затверджених рішенням комісії від 15 травня 2019 року номер 86/ЗП-19 до 9 грудня 2025 року. Визначити рейтинг 996 кандидатів на посаду судді місцевого загального суду в новій редакції згідно з додатком 1. Визначити рейтинг 551 кандидата на посаду судді місцевого господарського суду в новій редакції згідно з додатком 2. Визначити рейтинг 644 кандидатів на посаду судді місцевого адміністративного суду в новій редакції згідно з додатком 3. Виключити з резерву на заміщення вакантних посад суддів <clears throat> місцевого загального суду, затвердженого рішенням комісії від 19 квітня 2019 року номер 54/ЗП-19 482 особи згідно з додатком 4. Виключити з резерву на заміщення вакантних посад суддів місцевого господарського суду, затвердженого рішенням комісії від 14 травня 2019 року номер 81/ЗП 19 176 осіб згідно з додатком 5. Виключити з резерву на заміщення вакантних посад суддів місцевого адміністративного суду, затвердженого рішенням комісії від 15 травня 2019 року номер 86/ЗП 19 215 осіб згідно з додатком 6. Затвердити резерв 523 кандидатів на заміщення вакантних посад суддів місцевого загального суду в новій редакції згідно з додатком 7. Затвердити резерв 380 кандидатів на заміщення вакантних посад суддів місцевого господарського суду в новій редакції згідно з додатком номер 8. Затвердити резерв 434 кандидатів на заміщення вакантних посад суддів місцевого адміністративного суду в новій редакції згідно з додатком 9. Головуючий, члени комісії. Порядок денний сьогоднішнього засідання комісії вичерпаний. Дякую всім за роботу. До побачення.